Вітаємо вас на Кіровоградщині. Ми знаходимося на землях ДЗОВ А П К Ніка, де посіяний демополігон озимих зернових культур, озима пшениця і озимий ячмінь. У нас на території вже погодній режим спустився нижче плюс п'яти. Відповідно, озимі зернові припиняють свій активний ріст і розвиток і переходять фактично в зимову сплячку, тобто анабіоз. А тепер давайте ми викопаємо рослинку і подивимося її фактичний ріст і розвиток, який знаходиться на даній локації. Ми бачимо прекрасно розвинену кореневу систему завдяки протруйці, яка була проведена на насінневому заводі. І тепер читаємо продуктивні стебла. Один, два і три. Тобто у нас є повноцінне центральне стебло і два недорозвинені стебла, які в подальшому розвинуться і дадуть непоганий урожай. Ми надіємося, що в зимовий період не буде аномально низьких температур і хоч якась частинка буде снігового покриву. Відповідно, даний демополігон плюс-мінус нормально перезимує. В подальшому він тоді буде доглянутий за технологією VITAGRO PARTNER. Відповідно, вирощуйте зернову групу разом із компанією VITAGRO PARTNER. Це вам дасть гарну економіку кожного гектара, яке у вас буде в виробництві. І, відповідно, загальну економіку і розвиток господарства. Всім гарних урожаїв, все буде Україна, перемога буде за вами, всім найкращого!